Доброго дня, малята! Пропоную пограти у цікаву гру «Упізнай пташку за голосом». Спочатку розгляньте картинки та послухайте, хто як співає, а потім відгадайте пташку. Це маленька жовтогруда синичка. Послухайте, як вона співає. Це снігур, красива пташечка з яскраво-червоною грудкою. Ось як він співає. А ця маленька сіра пташечка – горобчик. Ось так він співає. Це сорока. Її легко впізнати завдяки довгому хвостику та чорно-білим пір'ям, а також дуже голосному стрекоту. Це дятел, невеличка пташка з яскраво-червоною шапочкою. Дятел – лісовий лікар, він знищує комах шкідників. Послухайте його голос. А тепер ви, дітки, впізнайте пташечку за її пісенькою. Правильно, це синичка. Так, це снігур. Це горобчик. Вірно, це сорока. Правильно, це дятел. Молодці, діти! А тепер пограйте разом з батьками. До нових зустрічей!